Партія «Відродження» продовжує боротися з неправомірними діями ТВК за своє право реєстрації на місцевих виборах, кажуть представники політсили. Потенційні кандидати до обласної ради сподіваються, що правоохоронні органи розберуться з тим, хто стоїть за всіма рішеннями виборчкому, адже вони продовжують затягувати час.
Конечно же, они хотят, чтобы мы или не желают, или не желают.
Я считаю, что все это сделано специально, чтобы оттянуть как можно дальше, чтобы не было возможности у нас агитировать, говорить за себя. Но это, я считаю, беззаконие в самой высшей категории.
Тим часом деякі члени партії все ж озвучують свою думку з приводу того, кому це потрібно і в чому причина.
В самой высшей категории.
Я догадываюсь, что власть нас не регистрирует только потому, что они боятся. Боятся хорошего рейтинга партии «Відродження», боятся хорошего рейтинга ее руководителя Анатолия Федоровича Крупского.
Основний же посил незмінний – боротися до останнього. Особливо приємно це чути прихильникам партії від афганців Віктора Волошина.
Хотят наши оппоненты политические или не хотят, но мы дальше проводим работу, мы объясняем жителям города Днепропетровска, кто, используя какие технологии, не хочет видеть политическую партию «Відродження» в политическом процессе.
Поки партія відстоює своє право в суді, люди на мітингу під ТВК також виявляють протест ділом, а не словом. Одним із кандидатів у депутати обласної ради зі сцени була проголошена резолюція, яка згадала всі протиправні дії ТВК, включаючи усе, наприклад, скасування реєстрації учасників громадської організації «Опора на виборах». Її відішлють усім вищим інстанціям країни.
Мы собрались на митинг, чтобы принять резолюцию, обращение, которое мы направим всем международным организациям, осуществляющим наблюдение за выборами в нашей стране, а также всем общественным организациям Украины, которые также осуществляют наблюдение за местными выборами.
Представник місцевого осередка партії «Відродження» Анатолій Крупський вірить у перемогу, але у разі невдачі збирається зібрати політичну раду партії для прийняття рішення, як працювати далі. Про свої обіцянки виборцям він запевняє, також не забуде.
С другой стороны, хочу сказать, что людей и наши людей мы не оставим. Наши обещания, которые уже сделаны, они будут выполняться. Мы будем работать с людьми для того, чтобы подтвердить то, что наша партия сегодня одна из лучших и одна из таких политических сил, которая конкретно работает на жителя города Днепропетровска.
Анастасія Фесюра, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.